Пропоную декілька хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Більшість з нас чули стародавній міф про русалок. Передання говорить, що ці гнучкі істоти з хвостом, як у риб, і рештою тіла, як у жінки, постійно з'являлися поруч з кораблями в морі. Використовуючи свої особливі чари, вони наполегливо вмовляли сумуючих за домом моряків стрибнути до них у море і втамувати свої почуття. Як каже давня легенда, не один моряк сприймав запрошення русалки настільки привабливим, що стрибав за борт і трагічно гинув. Це відбувалося тому, що люди не створені жити під водою. Повірити русалкам було не просто прикрою помилкою, а смертельним вибором. У третьому розділі книги «Буття» написано: «І сказав змій до жінки: умерти не вмрете». Адам і Єва, збиті з пантелику обіцянками ворога, проігнорували факт, що просто не зможуть жити поза спілкуванням зі своїм життєдавцем. Так само і моряки забували про те, що не зможуть жити без повітря. Помилка перших жителів землі – смертельне заблудження, більш ніж тактичний промах. Як моряки не можуть дихати під водою, так і Боже створіння не може існувати окремо від джерела життя. Адам, будучи невинним, радів спілкуванню зі своїм Творцем, але гріх розділив людину з Богом. Тільки завдяки примиренню у Христі міг бути перекинутий міст через прірву, і небесне благословення могло бути передано жителям землі. Люди були позбавлені прямого доступу до свого Творця, але тепер вони могли спілкуватися з Богом через Христа і у Христі. Історія про русалок не більше, ніж старий міф. У Всесвіті не існує більш фундаментального питання, ніж питання про те, чи можуть Божі творіння жити окремо від свого Творця. Чи справді гріх настільки поганий, чи справді він приведе до другої смерті?
Сатана відповів на це питання «ні». Бог стверджує, що так. Хто з них говорить правду? Відповідь ми отримали, коли на Голгофському хресті Ісус перед Всесвітом засвідчив, наскільки жахливим є гріх. Давайте в молитві подякуємо Богові за подаровану надію. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за ту надію, яку Ти даруєш нам в Ісусі Христі, за те, що Твій Син, а наш Спаситель, зійшов на Голгофський хрест, щоб віддати своє життя. Господи, Ти продемонстрував свою велику любов до нас, що ми маємо сьогодні велике благословення в Ісусі Христі спілкуватися з Тобою. Благослови, Господи, наших телеглядачів, допоможи їм прийняти ту спасаючу благодать і жити, Господи, в Твоїй любові і Тебе славити. Ти справді являєшся джерелом нашої сили і допоможи, Господи, нам завжди приходити до Тебе і черпати у Тебе силу. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Завжди дякуйте Господу за надію повернутися в майбутньому до рідного дому, який був втрачений нашими прабатьками при гріхопадінні. Тепер у нас є всі шанси бути там вічно. Просто прийміть цей дарунок від Бога. Нагадую, що ви можете отримати цікаві біблійні уроки Discover. Завдяки ним ви зможете дізнатися більше про справжній сенс життя. Напишіть нам або зателефонуйте. Наші контакти вказано на екрані. А я бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!